За байраком байрак, а там степ та могила, із могили козак встає сивий, похилий, встає сам уночі, йде в степ, а йдучи, співа, сумно співає. Наносили землі та й додому пішли, і ніхто не згадає. Нас тут 300, як скло, товариства лягло, і земля не приймає. Як запродав гетьман у ярмо християн і послав поганяти по своїй, по землі свою кров розлили. І зарізали брата, крові брата впились, і отут полягли, у могилі заклятій. Та й замовк, зажуривсь і на спис похиливсь, встав на самій могилі, на Дніпро позирав, тяжко плакав, ридав, сині хвилі голосили, за Дніпра із села руна гаєм гула. Треті півні співали, провалився козак, стрепенувся байрак, а могила застогнала.